Знаєте, що хочу сказати? Хочу сказати, що є два види людей, котрі сидять в мережі. Одні люди, які мотивуються, слідкують за блогерами, і це їм допомагає щось зробити для себе, мотивуватися. А другі сидять просто, щоби сидіти, просто сидять на дивані роками. От 4 роки сидить і думає, коли ж я розбагатію, як вона, буду слідкувати за її життям. А та перша половина, ой, дивиться, пані Марина продавала конопляну продукцію, ось так вилікувалася. Шикарно, буду і я робити. Другі, не дай Боже, лежать у ліжку і слухають цю пані Марину, або лежать в лікарні, не дай Боже, і слухають. І завдяки з пані Мариною встають з ліжка, встають, бо їм це треба. Вони побачили людину, яка їх мотивувала, і вони зрозуміли, що змогла пані Марина, зможу і я. Ось, а другі думають, блін, купи я хрень написала, щоб їй побільше вколоти. <laughs> І цим вона допомагає пані Марині ставати все знаменитішою, все більше. Вона безкоштовно працює на пані Марину. Ось так відбувається. Не знаю чого, але ось так воно відбувається. А пані Марині воно нічого не шкодить. Мені не зовсім не шкода подарувати тим першим, які чекають отого мотиваційного слова, а може не слова, а може такого копняка під зад, зробити так, як зробила пані Марина. І я вам скажу, навіть сюди до мене прийшли люди, які набагато старші від мене, які зрозуміли, о, пані Марина собі зробила пенсійний фонд, ось пані Марина купила собі житло, дивіться, як вона класно, і в оренду здає, і ще й собі приїжджає, і тут собі картинки малює. А я що, так не можу? Ось, мої хороші, от для цього я і живу. І від цього у мене ще більше підписників. І від цього мені стає ще краще, тому що скільки таких людей, які завдяки пані Марині пролікувалися, язики пані Марині взагалі не могли купити житло, але його купили. Кому так вийшло. І пані Марині тільки в карму величезні плюси. Тому що коли я зайшла в Фейсбук і зрозуміла, для того, щоб стати блогером, треба світу щось дарувати. Треба людям щось дарувати. І це не гроші, мої хороші, а це ось такий пеньок під зад.
І деколи нам цього пенька треба. А ті люди, котрі слідкували, вони й 4 роки сидять на дивані і слідкують, і ще 4 будуть, і після війни, і закінчиться це все, і буде Україна відновлюватися, і далі вони будуть слідкувати. І не розуміють, чому у пані Марина якась секта, чому ті люди тягнуться до неї. Уявіть? Ось так, мої хороші. Тому для того, щоб зробити щось хороше, варто тільки поділитися хорошим, тільки мотивувати і захотіти жити так, як живе хтось другий. Тому от є два таких користувачі мереж. Одні отримують пеньок під зад, а другі нічого. Другі просто роздають какашки <laughs> другим і мріють на дивані. Мої хороші, от так.